Історії про доброту і дружбу. Казка «Хранитель лісу». Цього вечора, як і кожного попереднього, білченя Рудик ретельно поскладало іграшки, а тоді вмостилося в ліжечку під теплою ковдрою. І тієї ж миті, як було заведено, на столик поряд опустився маленький світлячок, який розповідає хлопчині казки на добраніч. «Яка чудова історія!» – промовив Рудик, щойно оповідка добігла кінця, і тут таки заснув. Білченя от-от мало поринути в чарівний світ надзвичайних пригод, аж раптом його розбудило погукання великої сови, яка ніколи не спала вночі. «Перепрошую, Рудику», – мовила вона, – «мені конче потрібна твоя допомога. Будь ласка, прокинься й заміни мене у вартуванні на кілька годин. Я мушу полетіти в невідкладних справах, але незабаром повернуся». Білченя спросоння ледь уторопало, чого від нього хочуть, але погодилося. «Звісно, я допоможу. Лети собі, ліс буде в цілковитій безпеці». Рудик протер оченята лапками, зістрибнув із ліжечка та визирнув назовні, уважно дослухаючись до звуків нічного лісу. Він дивився в небо, осяяне безліччю зірок, яка темна й водночас сяйлива височінь над чарлісом. «Поглянь, Тедді», – промовив він до іграшкового ведмедика. «Там, обік чумацького шляху, видно великий віз, а он сузір'я Касіопея. Мені розповідала про них сова. Я здібний лічозір, правда ж?» Білченя із совою були добрими друзями і часто разом спостерігали за нічним небом. Тож Рудик знав назви всіх найбільших сузір'їв на небосхилі. А ще багато-багато історій, які подруга розповідала йому після нічної сторожі. Річ у тім, що сова була хранителькою чарлісу, наглядала за його мешканцями та попереджала їх у разі небезпеки. Білченя розуміло, воно має пильнувати, щоб не підвести подругу, яка поклалася на нього й полетіла у важливих справах. Зненацька в небі спалахнуло мерехтливе сяйво. Білченя вказало лапкою на обрій та промовило до Тедді. «Що то? Оце так! Летюча зоря впала десь у лісі!» Рудик висунувся з дупла та щосили загукав у темряву. «Стережіться! Ґвалт! Обережно, зірка впала в ліс! Вогонь! Полум'я в лісі! Прокидайтесь, втікайте мерщій!»
Від того галасу лісові мешканці завовтузилися, тут і там у нірках і дуплах спалахнуло світло. Першою зі сховку виглянула Соня. Вона роззирнулася на всібіч і сонно запитала: що сталося? Невже повернулися дошкульні бешкетники-ельфи? Ви маєте знати, що лісові ельфи частенько збиткувалися з маленької Соні, тож вона їх остерігалася. Однак цього разу все видавалося дуже мирним. І, не побачивши нічого дивного, Соня повернулася до ліжечка та знову солодко заснула. Пожежа? Де вогонь? Стривожено запитав Бобер. Я нічого не бачу і навіть не чую запаху диму. Він роззирнувся і нарешті підсумував. Заспокойтеся і повертайтеся до ліжечок. Все добре. Однак лісові мешканці вже прокинулися. Вони невдоволено та занепокоєно визирали зі своїх сховків. То де пожежа? Вигукнув хтось із-за густого гілля. Ну ж бо, хто це так недоречно пожартував серед ночі? Загомоніли звірі. Рудик засмутився. Він хотів застерегти всіх, а натомість лише сполохав і розсердив. Малий, це ти всіх розбудив? Бобер із ліхтариком у лапках наблизився до сховку білченяти. Гадаєш, це дотепно? Озвався в темряві борсук. А тим часом повернулася сова. Вона летіла над Чарлісом і заспокоювала його мешканців. Чого ви всі репетуєте? Ліпше подякуйте малюку Рудику, який люб'язно погодився цієї ночі стояти на чатах в лісі. Він хотів догодити вам, сміливо вдивлявся в ніч, доки ви мирно сопіли в ліжках. Хай цього разу помилився, однак Рудик намагався захистити вас від небезпеки. Бобер і борсук поглянули на сову і примирливо мовили. Пані сово, нам шкода, що ми накинулись на Рудика. Дякуємо за вашу пильність. Поступово тварини поверталися в домівки, і ліс знову ставав тихим і спокійним. Однак білченя ніяк не могло заспокоїтись, адже точно бачило, як маленька яскрава зірочка скотилася з неба просто до чарлісу. Цієї миті сова підлетіла до його хатинки і міцно пригорнула малого до себе. Друже, заспокойся. Летючі зорі не можуть спалити ліс, адже навіть не долітають до землі. Вони згорають там, високо-високо в небі. Однак ти молодець, що так пильно стежив і не пропустив навіть зірочки. А зараз час спати.
Вона ще раз обійняла маленького друга, а тоді злетіла, щоб заступити на чати і берегти чар-ліс до самісінького ранку. На добраніч, діти.